І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так? Ну, подивіться, скільки навколо вас буде метушні і отриманої інформації. У всій цій інформації вам потрібно буде розбиратися, визначитися, що для вас важливо, а що ні. І ще якісь справи, якісь справи, які знаходились в застої, які знаходились на якійсь паузі, так, вам доведеться діставати, точніше, вам доведеться достати і почати все ж таки з ними справлятися, завершувати ці задачі. І успіх вам гарантовано, здійснення будуть, результати ви будете отримувати і у підсумку залишитесь дуже задоволені. І до кінця тижня ви з цими старими задачами справитеся. Що стосується дому і сім'ї, вашого близького оточення і ваших особистих інтересів, то тут також дуже багато хлопот, дуже багато справ, багато подій неочікуваних буде програватися.